Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Василівна. Запрошую вас на цікаве заняття. До нас на заняття з математики завітав ведмедик. Погляньте, що він приніс. Так, це лінійка. Ми дізнаємося, для чого вона потрібна. Дітки, а коли олівці розташовані ось так, ми можемо визначити, який олівець найкоротший. Так, це жовтий олівець. А який олівець найдовший? Правильно, червоний. Це визначити дуже легко. А як нам зараз виміряти довжину олівців, коли з ними бавився котик і порозкидав їх? Дітки, щоб виміряти точну довжину предметів, нам знадобиться лінійка. Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Виготовляють лінійки з різних матеріалів – з дерева, пластику, тканини, металу. Лінійки мають різну довжину. Давайте розглянемо лінійку ближче, а ведмедик розкаже нам про неї.
Лінійка має нанесений поділ. Нуль – це початок відліку. Знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Давайте разом виміряємо довжину олівця. Покладіть олівець на поверхню. Прикладіть лінійку так, щоб його кінець порівнявся з відміткою нуль. Число біля другого кінця олівця покаже його довжину. Довжина мого олівчика п'ять сантиметрів. А яка довжина твого олівця?
Дякую тобі, ведмедику. А зараз ми з дітками виміряємо довжину нашого олівця. Дітки, зверніть увагу, як правильно треба прикладати лінійку до предмета. Треба покласти лінійку так, щоб початок предмета був на позначці нуль, а число, яке співпадало з кінцем предмета, буде означати його довжину. Наш олівець розмістився від нуля до десяти, а це означає, що його довжина десять сантиметрів. А зараз ми трішки відпочинемо під веселу руханку.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди! На прогулянку іду будь-яку погоду. Друзів там зустріну я. Весело, пригоди! Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди! Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело, пригоди! Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці, шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело.
Молодці! Граємо далі. Зараз ведмедик нам приніс овочі, і ми будемо вимірювати довжину овочів. Виміряємо довжину огірка. Прикладаємо лінійку. Його довжина починається з цифри нуль, а закінчується на цифрі вісім. Отже, довжина огірка вісім сантиметрів. Вимірюємо довжину морквинки. Знову прикладаємо лінійку так, щоб початок морквинки співпадав з цифрою нуль. І дивимося, де закінчується морквинка. Кінець морквинки співпадає з числом десять. Отже, її довжина десять сантиметрів. Давайте порівняємо їх довжину. Довжина огірка вісім сантиметрів, а довжина моркви десять сантиметрів. Який знак поставимо між цими числами? Більше, менше чи дорівнює? Отже, вісім менше, ніж десять. Ставимо знак менше. Читаємо ми вираз зліва направо. вісім менше, ніж десять. Молодці! Дякуємо тобі, ведмедику. Тепер дітки знають, для чого потрібна лінійка і як треба вимірювати довжину предметів. До побачення!